Ректори закладів вищої освіти та науковці з різних куточків України взяли участь в всеукраїнському освітньому форумі «Нові виміри безпеки. Виклики та рішення». Відкрив освітянський захід міністр освіти і науки Сергій Шкарлет.
Сьогодні сформували майданчик для дискусій, від якого ми відштовхуємося і будемо формувати певні наші рухи вперед. В нас з вами немає іншої альтернативи. Освіта – це про майбутнє. Освіта під час війни – це подвійно про майбутнє.
Зусилля освітян та науковців зараз мають бути спрямовані на те, щоб зробити нові системи безпеки. Це особливо актуально в час воєнного стану і неабияк потрібно. Найперше – місце для занять, укриття, алгоритм навчань з дому і технічні засоби.
Сьогодні всі зусилля мають бути на те, щоб забезпечити максимальну безпеку для всіх українців, для всіх наших людей, в першу чергу для дітей, для учнів, для студентів. Тобто ми маємо забезпечити надійний тил, а надійний тил – це не просто стабільна економіка, надійний тил – це ще й безпека для людей, для мешканців, і це перспектива майбутнього розвитку. Перспектива – це учні, студенти.
Основна мета Всеукраїнського освітнього форуму – це напрацювати нові рішення для безпечного процесу навчання та модернізації вищої освіти. Те, що обговорення відбувається саме в ЗУНУ, почесно. Освітяни щодня працюють над тим, аби удосконалити процес навчання, подбати про безпеку і при тому дотримуватися навчальної програми.
Саме такі площадки, які організовано на протязі тих двох днів, є дуже вчасними. Ми, ми повинні бути прикладом. І саме міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, все міністерство показує, які ми повинні бути центральні органи виконавчої влади. Час надзвичайно складний. Але Міністерство освіти і науки сьогодні – це той приклад, де не потрібно пояснювати, чому ти не зробив, а шукати всі засоби, щоб все зробити для безпекового навчання.
У приміщенні університету міністр освіти і науки Сергій Шкарлет також оглянув представлені наукові розробки факультету комп'ютерних інформаційних технологій та ознайомився з навчальною програмою юридичного факультету, який серед іншого готує спеціалістів із правоохоронної діяльності.
Це осередок, який формує е, ті засади нашої з вами, е, нашого з вами розвитку України в світі, е, найсучасніші розробки, високотехнологічні ай ті-технології, е, технології в частині формування певної безпекової ситуації. І це, ну, якби воно вражає все.
А з нагоди Міжнародного дня студента гості посадили гібіскус. Це дерево символізує стійкість та процвітання, тож всі учасники форуму впевнені, Україна вистоїть, а система освіти вчасно реагуватиме на будь-які виклики безпекової проблематики.